Yeah.
Час знайомитись ближче. Робота. М-м-м. Проекти закриваються, компанії закриваються, людей звільняють. Якийсь мужик кричав, що я на, на машину. Ну це ж прекрасно.
Yeah. Mm, okay. Yeah, you know what it is. Rest in peace, Mac, don't trip. Gotta thank Coda for the hit. Hobby turn a hobby to legit. Now we body every bitch. Still a bougie bitch talking that bullshit, bullshit, bullshit. So why you throwing shade on me? Cause I just do my thing low key. Butt naked while I'm doing Tai Chi. Never met a motherfucker like me. Yeah, man, what's up? You don't really got no crystal ball. Shut the fuck up. I don't wanna hear that shit at all. You too stuck up, but ain't no problem. Ain't no problem. That I could've solved it. That I could've solved it. Always on a trip, always into some shit. Gotta be that tall man.
Доброго ранку. Зараз сьома дев'ятнадцять, я йду в спортзал. Це для мене дуже рано, але відключення світла, аномальна жара дає про себе знати, тому адаптуємося. Поки в мене вдома немає світла і на вулиці більш-менш прохолодно, піду позаймаюся. І далі можна повертатися додому і робити всі інші справи. Там ходити в душ зі світлом набагато краще і теплою водою. Фух, давненько не була в залі через стан здоров'я, тепер потрішечки вертаюся.
Hey, million dollar bet. I'ma bet it all on the music, no sweat. On guard if you ready for the action. Lot of y'all the folks I keep yapping. I be tapped in, but I'ma get cracking. See my old homie say what's happening. See I op, what's happening? Oh, you good, man? I holla back then.
The future looks bright.
Told you this was temporary, didn't I? But you changed my mind like the weather. When I saw you wearing my sweatshirt, told myself I wasn't ready, terrified. Thought I'd be alone forever, but now we're alone together. No, I never meant to make plans, take chances, cynic. Love was nothing but a train crash, if I
Ну що, цей влог буде трішки особливий, тому що час знайомитись ближче. Недавно я побачила фразу, яка мене зачепила. Ми хочемо здаватися успішними, а не бути успішними. І я зрозуміла, що да, я більше хочу здаватися успішною, як я нею є. Тому я хочу почати показувати не тільки себе з гарної сторони, але й все, що відбувається, не надто прикольно. І це для мене такий вихід з зони комфорту. Ще й суттєвий вихід з зони комфорту. Отже, давайте знайомитись. Мене звати Оля, я веду цей канал більше року. Починала все лише з влогів. Далі я пробувала різні стилі, трішки куховарила, трішки макіяжів. І в мене гарно пішли відео про моду та й стиль, про секонд-хенд, бюджетний шопінг. Я цей канал почала вести, щоб спробувати щось нове, щоб зробити якусь свою справу. І тому що мені це подобається. Подобається знімати, подобається монтувати, подобається бачити себе збоку, як я змінююся. Але в погоні за цим всім, за переглядами, я забула, навіщо це все взагалі. І тому в мене навіть були думки повністю закинути влоги, тому що на них малі перегляди. Але я ж це робила не для переглядів, я це починала для себе. Потрібно змінюватися. Я сідаю за ноутбук. Зазвичай моя буденна рутина – це велика кількість роботи за ноутбуком. Але що ж я там роблю? Я вже в якомусь відео згадувала, що я працювала в ай ті. І тут якраз один з моїх головних тригерів і викликів місцем великої кількості стресу і тривоги – це робота. А це слово робота. Тому що добрий день, людинка, яка не може знайти роботу півтора роки.
Я попала в ай ті ще в далекому дев'ятнадцятому році, коли ще навчалася в університеті, коли ай ті-ринок процвітав, коли в компанії було багато грошей, багато позицій і не було працівників. А зараз ринок ай ті розвалився як картковий будиночок, а моя професія майже вимерла. Основна проблема ай ті – це, напевно, глобальна криза. І те, що коли був ковід, ринок сильно перенасичився людьми, дуже багато людей пішло працювати в ай ті. А зараз проекти закриваються, компанії закриваються, людей звільняють, і дуже багато спеціалістів навколо, а роботи для них нема. Ще така нюансик з ринком України, що закордонні компанії не хочуть працювати з Україною. Якщо говорити про мою посаду, яка дуже специфічна, я працювала технічним аніматором. Дуже специфічна штука, яку дуже легко оптимізовувати, і тому, так як вакансія по моїй посаді, по моїх знаннях випливає раз в рік, то я спробувала десь три чи чотири вида професій ай ті. Я створила свій YouTube канал. З власної справи все-таки не так просто вигнати, так? І я переспеціалізовуюсь в п'яту професію. Тому з цього всього для мене є такий великий пункт, що потрібно бути завжди готовим навчатися і мати резервні гроші, яких буде вистачати на півроку мінімум, а краще й на більше. Дуже важливо, я на собі це відчула, і я дуже рада, що я достатньо коштів відкладала ще з допомогою чоловіка, з нашим таким спільним бюджетом, це набагато легше. Тож такі в мене справи, трішки пожалілася вам. Ух. Тож, по плану в мене зараз навчання, буду цим займатися.
No, I just want you to love me, even when the skies are gray.
І знаєте що? Ось це я тільки поділилася з вами про ці всі приколи з роботою, і мені написав рекрутер. Я не знаю, мені вже страшно. Подивимось, що мені запропонують, які будуть умови, всяке таке. І це вже на п'ятий вид вакансій, на які я подаюсь. Але поки це відкинемо в сторону, я трішки позаймалася, перетягнулася, бо так захотілося. І хочеться чогось солоденького, тому зараз піду шукати, що в мене є. Заїдати стрес солодким – це моє.
Waiting around.
Вдома немає нічогісінького готового, але я знайшла одну заготовку, яку я купила колись дуже давно і так і не зробила. Це для солодких корейських панкейків.
What you have against me.
Такі два пакетики, які треба замішати. Три пакетики. Ще дріжджі є. Тут можна і запікати, і ще там щось, але панкейки, так як я не знаю, коли світло виключать, краще щось смажити. Буду зараз перекладачем перекладати, що тут написано, що за рецепт.
All of the lies, yeah, you don't need to disguise your face, your face. I just want you to know that I am rooting for you. It's okay, it's okay.
Змастити руки олією, взяти трішки цього тіста, розплямкати, накласти прям суху начинку і закрити. Такий пиріжочок. І покласти на розігріту пательню.
You to call back. Pacing around my room, am I that crazy, crazy? I want you to know what you have against me.
Ні, він трошки розтікається.
Place for us to be.
А ну, схоже. Мені здається, їх треба було більше прижмякувати, бо в мене вони такі пухкенькі, а тут такі плоскенькі.
Cause you got me running all over this town, this town.
Начинка як для сінабонів. Така кориця з цукром і горішками.
Wait, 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 wait. What do you like about this girl? I mean, there's like a lot of things. I'd probably start with.
I like the way she smiles. She got me staring for a while. Got me staring for a while.
Ось так не завжди будильник визначає, коли я проснуся. Частіше за все я просинаюся від алергії, а влітку вона щось особливо погіршилася. Або, можливо, це не з літом пов'язано, а саме з моїм станом здоров'я, що імунітет послаблений, тому алергія процвітає. Я потім так і заснула на дивані, ще трішки доспала. Але це дає можливість, якщо дивитись з плюсів, зробити більше справ зранку. Я приїхала скуповуватися. Але поки я їхала, я подумала, поки мені якийсь мужик кричав, що я на, на машину <laughs> на цьому, на пішохідному, я його пропускала, а він мені таке кричить. Машина – це якраз відображення моїх старань, моєї роботи. І настільки ми до себе можемо приколупуватися, доставати. Звичайно, в війну не буде все ідеально, не буде все добре. І це супер логічно, але ми хочемо в цьому всьому треші, щоб бути супер класними. Ну, я піду купувати продукти на тиждень.
Whatever, is it okay? Whatever, you feel the same. I'm telling you now, I'm telling you now, it's whatever. Whatever, caught my eye. Whatever, cross that line. I'm telling you now, I'm telling you now, it's whatever. Mixed signals, can't understand what she's been saying, but my mind's fixed.
I've been waiting, but every time I think about you, baby, I wanna take it slow. Oh, I've been waiting, but every time I think about you, baby, I wanna take it slow. But I can't wait no more. Fast, slow, why can't we just take control? We're overcomplicating how love flows. Hollow shouldn't be the stock broke.
Просто уточню, що якщо що, покращення фігури, покращення харчування в мої плани на майбутнє не входить. Тому булочки. Це тут е, чотири крендельки, один з такими зернятками, інший вид з прованськими травами, булочка з ківі і слойка нутелла банан. Ну це ж прекрасно.
Waiting, but every time I think about you, baby, Don't wanna take it slow, but I can't wait no.
Так, я пройшла перший скринінг в того рекрутера, що мені писав, і вона ще не пропала. Дивно, але я знаю, що це ще все одно нічого не означає. Тож подивимося, буду тримати в курсі. Взагалі, напишіть, як вам влоги такого формату. Я дуже старалася, намагалася якось структуризувати те, що хочу розповісти, але вже як вийшло, я знаю, що я там налажала трохи звуком. Тому напишіть свої думки і не забудьте поставити вподобайку, підписку, дзвіночок. А в наступних відео ще поговоримо про інші топіки, є ще питання здоров'ячка і всяке інше. Тож зустрінемося в наступному відео. Бувайте!
I've been waiting, but every time I think about you, baby.